Українська армія буде готова перейти в наступ навесні.
Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток.
Одна із стратегічних цілей полягає в тому, щоб відрізати Крим від Росії. Про це заявив заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. В інтерв'ю німецькому виданню Deutsche Welle Скібіцький уточнив, що однією з стратегічних цілей буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Але перед цим Україна завдасть масованих ударів по складах зброї на території самої Ерефії, зокрема в Білгородській області. Звідти стартують атаки на Україну. Це становить загрозу, наприклад, для Харкова, пояснив він. Мета наступу – визволити всі окуповані території України, включаючи з Кримом. Ми зупинимось тільки тоді, коли відновимо країну у межах дев'яносто першого року, резюмував Скібіцький.
Давайте почнемо з Криму. Наскільки взагалі реалістичними є наші сподівання, що рано чи пізно Крим стане невід'ємною частиною України не тільки з конституційної, але й з реальної точки зору? Які є для цього воєнні передумови і які, можливо, є політичні шанси?
Кажуть, бойтесь своїх бажань, вони стають реальністю. Насправді я дуже прагну того, щоб чим скоріше Крим повернувся до складу України, від російської окупації позбавившись. І тут я дуже уважно спостерігаю за заявами українського генерала Буданова, очільника військової розвідки нашої країни, який постійно наголошує на тому, що до кінця серпня цього року Крим буде звільнений. Йому ж його в цих заявах підтримує американський генерал Бен Ходжес, який так само наголошує на тому, що за умову підтримання належної санкційної політики у відношенні Російської Федерації та безперестанної військово-технічної підтримки українських сил оборони до кінця серпня цього року цей план можна зреалізувати. Курт Волкер, не добре відома посадова особа, з колишній спецпредставник уряду С Ш А в Україні, на тому так само наголошує. Тому я щиро сподіваюся, що ці посадові особи мають відповідний доступ до інформації і на підставі цього доступу до інформації роблять абсолютно, як на мене, оптимістичні висновки. Але я в них вірю, адже очевидно, що ті десять, можливо, дванадцять бригад зі складу стратегічного резерву Збройних сил України, Сил оборони України готуються не дарма і неспроста. Їх місія буде в тому числі і в реалізації того самого амбітного плану щодо визволення не лише півдня Запорізької та Херсонської області, а й так само території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Звісно, що тут ми маємо розуміти, що результат будь-якого двобою залежить від вправності дії обох учасників цього двобою. І тут ми бачимо, наскільки жваво росіяни активізували свою діяльність щодо посилення оборонних фортифікаційних споруд та мереж на півночі Криму. Вони намагаються створювати певні оборонні рубежі на заході Криму, зокрема в Чорноморському, в Сакському району, районі, мовляв, дуже хвилюється з приводу того, що ось ось Україна почне проводити морську десантну операцію. Але в будь-якому разі прагнення наших сил оборони звільнити територію нашої країни в кордону дев'яносто першого року помножено на відповідну військово-технічну підтримку від наших західних партнерів, думаю, що призведе кінець кінцем до того результату, що Крим стане вільним від російської окупації.
Ну, тут важливо зрозуміти, якими можуть бути темпами такого просування українських військ. Ось як ви собі уявляєте сам цей хід боротьби за деокупацію українських територій? Тому що я пам'ятаю, що західні дослідники говорять про те, що Путіну все одно доведеться обирати, що захищати – Донбас чи Крим. Що він обере?
Да, і насправді тут мені здається, що відбувається певна така інформаційна гра, бо буквально е, сьогодні ми почули заяву представника української розвідки генерала е, Вадима Скібіцького, який сказав, що ми концентруємо свої зусилля на тому, щоб визволити від російських загарбників південь Запорізької області. Причому тут воно все дуже чітко складається до, докупи. З одного боку, ми знаємо часові показчики, на тому наголошував генерал Буданов, мовляв, з середини квітня до кінця травня ми побачимо дуже буремні і знакові події, пов'язані з українським контрнаступом. Ми знаємо, які сили та засоби будуть діяти з українського боку на визначених ділянках фронту. Це від, від десяти до дванадцяти українських бригад штурмових. Ну і відповідно, де саме ми почули це від генерала Скібіцького, мовляв, на півдні Запорізької області. Тож, очевидно, що складаються усі фактори, які мають абсолютно чітко акцентувати нашу увагу на тому, що середини квітня визначеними силами та засобами ми почнемо звільняти територію півдня Запорізької області з метою виходу ближче до адмінкордону між Запорізькою областю та тимчасово окупованим Кримом. Але ж чи буде воно саме так, чи, можливо, на деяких інших ділянках фронту українські сили оборони перейдуть в контрнаступ, достеменно невідомо. В будь-якому разі. Щодо часових показчиків, будь-яка операція рівня звільнення півдня Запорізької області чи півдня Херсонської області, вона в першу чергу ґрунтується на наступному. Ті сили та засоби, які діють з українського боку, мають бути забезпечені на три, а краще на чотири тижні активних бойових дій. Тобто це ресурси, це боєприпаси, це пальне, це інші складові логістики, це, відповідно, навчений, підготовлений та всебічно забезпечений особовий склад тих штурмових бригад, які будуть вирішувати цю амбітну мету. Тим більше, що ми маємо враховувати, що росіяни зараз готують і вже підготували чимало оборонних споруд. Наприклад, в районі Василівки, в районі Токмака, в районі Мелітополя на півдні Запорізької області росіяни створили дуже потужні інженерні фортифікаційні споруди, вузли спротиву, тому ситуація не є легкою, але знову ж таки, тільки ми отримали достатню кількість ті саме ракети до хаймарсів, я думаю, що наші справи будуть достатньо інтенсивними та ефективними.
Скажіть, пане Владиславе, а як, на вашу думку, буде розвиватися ситуація в східному напрямку? Тому що ви знаєте, що зараз дуже непроста ситуація з Бахмутом. Там вчора побував генерал Сирський, він оглядав ці позиції українських військ. Постійно йдуть такі дискусії між експертами, що потрібно – залишити чи обороняти?
Звісно, що завдяки спротиву українських сил оборони, які тримають місто фортецю Бахмут, щодоби путінська армія втрачає до п'ятисот російських вояків вбитими та до дев'ятисот пораненими. Це інформація з нещодавнього інтерв'ю міністра оборони України пана Резнікова. Звісно, що в такий спосіб, ну, значно і дуже швидко сточується військовий потенціал путінської армії, але яких ресурсів, яких зусиль докладає зараз українські сили оборони та які втрати вони несуть на цій ділянці фронту, достеменно невідомо. Ми знаємо, що втрати українського війська то є державна таємниця. Ба більше, я думаю, що ключове питання щодо того, чи триматимуть нашу оборону і далі на наші воїни в районі Бахмуту, чи будуть відходити на інші рубежі та позиції, залежить напряму, чи зможемо ми забезпечити ста, стале, сталу комунікацію між великою землею та українським гарнізоном, що боронить Бахмут. Бо надто близько наблизилися путінські вояки до тієї комунікації, яка нині, ну, фактично єдина залишилася, що з'єднує Бахмут з великою землею. Бо, знову ж таки, тут ми маємо розуміти і діяти абсолютно раціонально. Якщо е, ми орієнтуємось на перебіг подій як на не квадратні кілометри, а на збереження життя та здоров'я наших воїнів, то, скоріш за все, відбудеться певне перегрупування наших сил та засобів, вихід на інші рубежі та позиції, і, відповідно, ділянка російсько-українського фронту в районі Бахмуту буде проходити по зовсім інших рубежах. Але е, як скоро таке рішення буде ухвалено і чи взагалі буде воно ухвалено, достеменно невідомо. Ситуація надзвичайно швидкоплинна і дуже швидко змінюється. Знову ж таки, ключове це буде залежати від співвідношення путінської армії, армії агресора та можливості українських сил оборони, які діють на цій ділянці фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.